Це я знову про голубіку, яку сказала, що розкажу, як я її садила. Моїй цій голубіці вже три роки. І я купила була п'ять кущиків. У мене така грядочка дерев'яна, чоловік мені зробив. Я зробила п'ять луночок. Правда, я купила для голубіки спеціальну землю. Кислий ґрунт для голубіки. Купила два мішка, викопала на штик лопати і десь в діаметрі п'ятдесят сантиметрів. Засипала і посадила в кожну ямочку один кущик голубіки. Вони, правда, в мене були однорічні, ну, пішли в ріст. Звичайно, я весною і осінню її удобрюю. Землю я закрила. Землю я закрила агротканиною, чорним агроволокном, зверху засипала мульчею і назбирала отаких шишечок, прикидала, щоб земля там постійно була волога.